Китайці зацікавились Олександрійським буровугільним комплексом. Потенційний інвестор – Придніпрянська гірничо-хімічна корпорація. Обласна адміністрація та корпорація вже підписали меморандум про співпрацю. Підприємство планує відновити вуглевидобуток на розрізі Костянтинівський, а також побудувати теплову електростанцію. Бути генеральним підрядником з реалізації цього проекту погодилась китайська машинобудівельна інжинірингова компанія «СМЕС». Вона працює з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року і досі залишається у першій десятці найуспішніших компаній Китайської Народної Республіки, що працюють за кордоном. Під час зустрічі з інвесторами очільник області охарактеризував потенціал регіону і розповів про ситуацію на Олександрійському буровугільному комплексі. Загалом запаси бурового вугілля на Кіровоградщині складають близько сімсот п'ятдесят мільйонів тонн. З них понад сто п'ятдесят мільйонів ще не розроблені родовища.
К сожалению, в последнее время добыча бурого угля на территории области не ведется в силу разных причин, и экономических, и политических. Потому мы сейчас прикладываем максимум усилий для того, чтобы привлечь инвестиции как украинские, так и э, инвестиции зарубежные для э, этого направления развития буроугольного комплекса Кировоградщины.
Мы обратились э, к компании, которая э, согласилась быть генеральным подрядчиком по строительству, по строительству, фактически э, строительству, ну, значит, нового разреза Конст- на Константиновском рас- месторождении. Цель нашего визита сегодняшняя на территорию Кировоградской области – выехать в город Александрию, познакомиться с Константиновским месторождением.